Казка про пуголовка, який боявся змін. У затишному ставку, серед латаття й веселих комарів, жив пуголовок на ім'я Тім. Він був круглий, блискучий, швидкий і дуже пишався своїм хвостом. Щоранку він тренував його як справжній спортсмен. Раз, два, вправо, вліво, мій хвіст – чемпіон із плавання. І все було чудово, поки одного ранку Тім не прокинувся і не побачив. Що це? Маленькі ніжки! Ой-ой-ой, я зламався, заверещав він. Щось зі мною не так. Сусідка Равлик усміхнулась. Тіме, не бійся, усе гаразд, ти просто ростеш. Росту? А навіщо мені ноги, коли в мене такий шикарний хвіст? Обурився Тім. З ним я плавець, як блискавка, а з ногами що робити? Та з кожним днем змін ставало більше. Хвіст коротшав, ноги довшали, і Тім почувався дуже дивно. Він намагався плисти, як раніше, але нові лапи заважали. Це ж катастрофа, бурмотів він. Я втратив свій хвіст і самого себе. Одного разу він вийшов на камінь, щоб трохи перепочити. І раптом почув, що дихає не тільки зябрами, а й легенями. Повітря було тепле, пахло травою і дощем. Тім обережно ступив на берег. Потім стрибнув, потім ще раз. Ого, так це весело! І тоді жабеня зрозумів: може, я не втратив себе, а просто отримав нові можливості? Тім раптом побачив, скільки навколо всього цікавого. Квіти, хмарки, мурахи, а ще віддзеркалення свого нового себе у воді. Він підморгнув своєму відображенню і засміявся. Ну що, друже, пливемо новим курсом, тепер і по суші, і по хвилях. І хоча часом він сумував за своїм блискучим хвостом, жабеня уже знав: кожна зміна – це не втрата, а запрошення у нову пригоду. Значинка: зміни – це не кінець історії, а початок нового рівня життя. Хочете ще більше чарівних казок українською? Підписуйтесь на наш канал і підтримайте створення україномовного контенту. Ваш лайк і коментар – це натхнення для нових історій.